Вот точка опори. І от точка опори. У мене провертається голова, але мені тут не вистачає точки опори. Якщо я беру руку отак і отак. Що я роблю? Бачите? От. Я зробив чуть-чуть латерофлексію, натягнув. Тепер от цією точкою опори і цією точкою опори я роблю проворот. І от. Це мобілізація, а це траст.
Ви це по-іншому показали.
Це зовсім зараз зовсім інша техніка. Вперше на семінарах. <laughs> От. Але для того, щоб пояснити, дивіться, якщо я штовхаю тут і тут, у мене буде от що, бачите, дивіться. Проворот. Я зробив такий рух трохи, бачите, натягнув суглоби за рахунок латерофлексії. От. Все натягнуто. А тут приспущено вільно. Якщо я штовхаю тут в цей суглоб, а тут впираюся, виходить от.
Да.
От. А це вже викрутаси. Просто для красоти, для епічності, да, і от. Раз, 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 раз. Але є певний рычажок приємний.